Усім гарного дня. Дай Боже. На городі стою, мама вже пішла до хати. Так собі роздумую, просто роздумую. Ось гарбузове поле. Гарбузове. Ще має бути кукурудзяне. От понавибирали трошки, Ваня мій різав, понарізав нам, ми трохи вибрали. От тут вже я розстелила, по сьогодні гарний дуже день. Поки додому йти, їхати до Юрковиць, то вони трошечки просохнуть. А то буду стояти. Он нарізав Ваня мені ще. Мені, мамі, мені. Ще чекає бурячок. Ну я до чого хочу вести і сказати вам. Сидимо з мамою сьогодні обі і думаємо. Ви бачите, от у нас вже люди поздавали один город, там через один ще один город. Просто засівають сою. Хто має можливість, хто хоче трудитися, хто розуміється. З другого боку в мене теж соя. Цього року ми теж планували вже віддати город під сою. Мені чомусь стало жалко, от розумієте? Ой, якась дурість зайшла, і я пожаліла. Не себе, не маму, там, не чоловіка. А пожаліла віддати город. Розумієте, мені тако собі думаю, і мені просто зараз кажу собі сама, яка ти, Тетяна, дура. Парпаємося, парпаємося ми над цими гарбузами, над цим усім. Хтось каже, що це гроші. Я розумію, так, це гроші. Ну, це тяжкі гроші. Чому? Не настільки, як сказати, що там треба от так падати з ніг, робити те все. Але коли я розумію, що в мене не заметене подвір'я, не прибрано в хаті, не вистирано вчасно в даний час, не зварено вчасно, ну, не доведено до пуття те, що я могла би зробити гарно, добре і від того кайфувати. А от я мушу затягнути сюди з собою маму. Вона йде, тому що як не є мама, є мама, ми це всі розуміємо. І вона каже, що моя вина, Таня, теж трошки в тому, бо вона хоча цього року була згідна. Вона казала, віддаємо. Віддаємо, хоча, розумієте, для сільських людей це трошки дико. От як це так віддати город під, під інше щось і все.
А тепер вона каже: Таня, я тебе тепер сама буду сварити. От насаджені є кавунчики, дині, ви думаєте, що толк з них ніякий. Або не хочеться так ще, або вони і смаку не мають, ні, до, ні солодкі, ні нічого. А вже та я кажу, як все рівно, от зараз в мене є, бачите, дивіться, є бурячок. Гарний мами бурячок, все, підвал складаємо, а він чомусь, ну, він мав, недовго стоїть. Хоча в нас цього року там в Юрківцях стояв довго буряк, аж до весни був. Цибулі, цибулі от були, насадили цей лан, що і в мене насаджено було повно там, і тут. І якщо почне гнити, то все рівно навесні мусимо ще й купляти. А ні, то і хватить, а можна і купити. А ні, то й хватить того, що є. От бачите, яка велика грядочка в нас на кавунах і на диня. Мені одної ще не з'їли її з толком. Оце помідори. Мама наквасила вже собі, закрила пару баночок, наквасила відерце. І от ще є. Ну, але якби вони були толком і пару цих корчиків, вони були б такі, як треба. І кажу, і ви покропили їх, а так цього захланили багато, а, а толку ноль. Це я так себе переконую, розумієте? Це я себе переконую, що дійсно для мене цей город вже завеликий дуже. І його не треба. Ще дома всю фасолю передзьобати потім, бо ж є порчена, все неможливо ж так її, ще всю її перебрати. У мене прихильників до городу немає, тому що всі той на роботі, той на роботі, хтось поїде на заробітки. Чоловік каже, що я можу в іншому місці заробити коло твоєї фасолі набагато більше. Хоча й нам, слава Богу, і так хватить, він каже. Бо того, що наробилися за життя, досить вже. І от я так собі йду вже з городу, мама пішла. А я кажу: Тетяна, наберися трошки на старість розуму вже. Хвати цапки, хвати рачки, хвати на сонці, хвати в дощ вже, що аж всі плечі мокрі було, хоча вже цього немає, бо того, що кажу, корови вже немає, господарства того немає, що текло все, і капці мокрі, і, і задниця вся мокра, і, і, і дощ не дощ, а їсти треба принести. От так то я хотіла ще й з вами поділитися цим. Ой, розумію, що в Польщу не поїду, як хтось дехто каже, що то тобі треба, та ж поїдь в Польщу на два-три тижні та й заробиш на те, що на тім городі. Дай Бог вже здоров'я й так ці роки. Діти їздять. Хоч дуже не хотіли ми, не хотів чоловік мій дуже, щоб хтось їздив на заробітки. Але слава Богу, що є й так, аби було здоров'я. Ну все, пока-пока, пожалілася вже вам. Пока.